Ось так вже виглядають підкопані саджанці. Це у нас саджанець груші Ноябрьська. Гляньте на кореневу систему. Розмір дерева майже під два метра. Ці саджанці привиті на вегетативній підщепі на ай ві ві а двадцять дев'ять. Такі дерева починають плодоносити зазвичай на другий рік після посадки. Частина дерев навіть вже кронована. До речі, є такі сорта, які в перший рік виростають там по два з половиною метра, але не кронуються. Ноябрьська зазвичай кидає трошки крону. Ось або такі от плодові можна бачити прирости. Зараз вже буде це у нас такі дерева ми відкладаємо, а що рівненько, все сортується по розміру, зав'язується, завозиться і закладається що на реалізацію зразу, що йде в прикоп на весну.